Нарешті перестань себе порівнювати з іншими людьми, тому що це не приведе ні до чого хорошого. Ти будеш з'їдати себе, ти будеш знаходити в собі мінуси, ти будеш просто гасити себе зсередини, якщо ти будеш це продовжувати. І ти це прекрасно знаєш. В цьому відео я постараюсь дати відповіді, як я зміг хоча б частково справитись з бажанням постійно себе порівнювати. Для чого? А я навіть не знаю. Просто для того, щоб знайти, можливо, в собі якусь додаткову мотивацію. Але в один момент я зрозумів, що мені достатньо мотивації. В один момент я зрозумів, що я вже пройшов той етап, коли мені потрібні були досягнення інших для того, щоб зрозуміти, що це можливо. В принципі, я вже дуже давно, ну точно 5 років назад, зрозумів наступну істину. Все можливо. Хочеш круту машину за 50, за 100, за 200 тисяч доларів, за півмільйона, мільйон – все можливо. Коли в мене думка змінилась на рахунок цього? Коли я, мабуть, заробив перші 10-15 тисяч доларів, і тоді я просто побачив, що я можу більше. Повірити в ось цей результат важко, коли ви працюєте на звичайній роботі, і у вас mindset звичайної людини, ви просто не можете реально повірити, що те, що відбувається з якимось там підприємцем, з блогером, з інфлюенсером, з тим багатим молодим, може відбутись з вами. Блін, просто може. Тому що якщо ви будете в правильному місці, в правильний час, знайдете нішу, почнете розвиватись через деякий час, я не знаю скільки, але рано чи пізно ваше життя докорінно зміниться в позитивну сторону, і ви багато що собі зможете дозволити. Через деякий час для вас це стане рівнем норми, як для мене уже роками. Я просто навпаки не уявляю, як я міг би працювати на звичайній роботі. Без претензій, знову ж таки, без негативу до людей, які на звичайних роботах працюють. Просто я вже звик до цього рівня, і для мене рівень норми, він просто інший. І у вас з часом буде так само. Тому, по-перше, я бачу сенс якось старатись себе мотивувати досягненнями інших людей тільки на початку. Далі ви приймаєте правила цієї гри. Правила звучать наступним чином. Скільки ти працюєш, на що ти працюєш, то ти і отримуєш. Відповідно, все в цьому житті можливо. Далі просто сфокусуйся на собі і працюй. Якщо ви будете постійно порівнювати себе в форматі «от йому 25 років, він досяг того, того, того-то», ви нічого хорошого не отримаєте. Ви просто маєте чітко собі правильно вміти ставити якісь цілі, прогнозувати, планувати, і цього достатньо. От колись мене, наприклад, бісило те, що там, наприклад, Саша Слобоженко купив якусь машину, а йому там 26, мені ще 24 чи 25, а чи зможу я, чи встигну я, блін, не знаю. І постійно такі думки в голові крутились, і мене тригерило.
Потім я повернувся до думки, з якої я насправді й починав. Колись, коли я тільки робив перші кроки, по-перше, я не був підписаний на величезну кількість людей. Людей з тим рівнем, до якого я прагнув. Це були десь 3-4 людини. Я бачив, що у них все вийшло, і я потихеньку прагнув дійти до того ж самого рівня. Я розумів, що одразу все в мене не вийде. Я прийняв те, що вони одразу знаходяться на цьому рівні, і мені було нормально. І довгий час я порівнював свої результати лише з результатами моїми ж деякий час назад. І коли я бачив цей прогрес, мені і не хотілося дивитись на інших. Я просто постійно дивився, порівнював, скільки в мене активів було там декілька місяців назад, скільки є зараз, і мені було в кайф. І в один момент я прийняв нові для себе неадекватні правила гри порівнювати себе з величезною кількістю інших людей. Для чого? Я не знаю. Ну якось так сталося. Я почав дивитись на цих людей і думати, ага, ну от він в такому віці має от скільки, а я ще не маю, значить я маю себе ще сильніше вбивати, значить я якийсь не такий. Тобто я себе тільки накручував. Користі в цьому не було ніякої. Тобто це абсолютний абсурд. Я вже знав, що все можливо, тому що я вже був підприємцем, в мене вже були значні свої особисті успіхи. Але знаєте, в чому прикол? Коли ми себе порівнюємо з іншими людьми, ми не знаємо всієї правди. Це по-перше. Можливо, вони щось прикрашають, можливо, це неправда, можливо, це маніпуляція, тому що ми не маємо вірити усьому, що нам показують. Реальність може сильно відрізнятись від тієї картинки, яку ви бачите. Це перше. Не потрібно, звичайно, знецінювати досягнення інших людей, але в цьому є деякий сенс для того, щоб перестати себе накручувати. Якщо от це вам допоможе, то чому б цей інструмент, скажімо так, не використовувати? Я до чого веду? Ви не знаєте, в яких умовах ці люди розвивались. Ви не знаєте, наскільки їм пощастило. Можливо, у них були стартові інвестиції, можливо, в них дійсно були якісь багаті батьки. Звичайно, для абсолютної більшості ситуацій ця думка буде неадекватною і вона не буде трекатись з реальністю. Тобто це ваш накрут. Але можливо, що більш вірогідно, що цим людям часто щастило. І знову ж таки, удача – це випадковість, яку можна якось до себе магнітити своїми діями. Тобто проактивні люди, вони отримують можливості, які можна назвати удачею, але завдяки своїм же діям. Ніхто ніколи не отримував класні якісь пропозиції, просто сидячи на дивані. Тобто ми можемо хотіти цього, ми можемо на це, можливо, розраховувати, але ми ніколи не можемо бути впевнені і ніколи ми не можемо знати, що саме нам приготувала не доля, а життя, що саме ми приманили. Але комусь пощастило. Комусь пощастило просто прийти туди, де були можливості, або в прямому, або в переносному сенсі. Комусь пощастило більше, комусь менше. Але ви точно не знаєте, скільки часу витратили ці люди, скільки вони плакали, скільки вони провалювались і скільки коштував цей успіх, який ви бачите. І деякі люди наскільки багато заплатили, що якщо б ви це все знали, ви б не хотіли так, ви б не хотіли це проходити, тому що часто це проблеми з законом, часто це проблеми зі здоров'ям і так далі, і так далі. І головне, що я хочу довести в цьому відео, що вам потрібно фокусуватись на собі, тому що всі ці порівняння, вони йдуть із поганої самооцінки. А ви маєте себе цінити, ви маєте себе порівнювати тільки з собою в минулому. Тому що коли вас в дитинстві, в мене таке було, порівнювали з іншими дітьми, от у нього 12, а в тебе 9, ох ти поганий, то вас просто по факту принижували і показували в негативному світлі, і вас це ображало. І зараз, коли ви себе порівнюєте з іншими людьми, ви по факту ображаєте самі себе. Ви маєте себе цінити. Ви унікальна особистість. Ви офігенні. По факту, через те, що ви вже дивитесь це відео, ви значно краще, ніж, ну без перебільшень, реально без перебільшень, краще, ніж 70% всього населення планети. Абсолютна більшість людей не цікавиться нічим, не розвивається, пливе за течією, нічого не прагне, не хоче, не старається, дивляться тіктоки, шорти, витрачають свій час на ті речі, які ні до чого не приведуть. Вони просто живуть як боти. Якщо ви дивитесь це відео, то ви чогось прагнете. Якщо прагнете, то висока вірогідність, що почнете щось робити, ризикувати і так далі. Ви уже класні, ви маєте це пам'ятати. І якщо вас саме зараз тригерить чужий успіх, то, можливо, буде непоганою ідеєю просто перестати дивитись той контент, який вас тригерить, на деякий час, щоб звикнути, щоб розібратись з собою. Звичайно, тут ми будемо працювати тільки з самим тригером, не будемо працювати з причиною, а тільки з наслідками, але все одно це непогана ідея. Тому що якщо ви не будете відволікатись, якщо ви не будете тригеритись, якщо ви перестанете себе порівнювати, то ви зможете сфокусуватись, сконцентруватись на вас, на ваших діях і так далі. Чим ще погане порівняння? Тому що ви можете втратити фокус своєї діяльності з себе, з свого вибору Ви можете перемкнутися на нову нішу, на нові рішення і так далі. Я вважаю, що потрібно просто тут знайти баланс. І ідеально, коли ви поважаєте себе, ви цінуєте себе, ви розумієте, що ви унікальний і ви бачите свій прогрес, але ви слідкуєте за іншими людьми, за конкурентами в вашій ніші для того, щоб знаходити якісь ідеї, не сліпо копіювати, а знаходити якісь ідеї для того, щоб покращити свій бізнес, покращити, можливо, свій контент і так далі. Але ви не тригеритесь. Тобто ви от десь посередині, золота середина. Ви в контексті подій, ви розумієте, що відбувається в вашій ніші, в інфопросторі. Ви, можливо, якусь мотивацію отримаєте від того, що хтось отримав класний результат, але ви не зациклюєтесь на цьому, ви не живете чужими успіхами, а ви живете власними успіхами. І до цього потрібно дійти. На це потрібно виділити деякий час. І потрібно домовитись з собою. І це не швидкий процес. Я впевнений, що це відео не зможе вас повністю одразу переналаштувати на інші частоти, скажімо так, в цьому питанні. Але якщо ви просто будете нагадувати собі ті думки, які я вам сьогодні озвучив, то через, можливо, місяць ви побачите реальні зміни. На цьому, я думаю, все. Будемо закінчувати. Якщо ви хочете отримувати більше класних практичних знань в сфері запусків, в принципі, якщо ви хочете розвиватися як підприємець, якщо ви хочете досягти класних результатів в молодому віці, підписуйтесь на цей канал, в мене дуже багато буде корисного. Будемо розбирати і якісь психологічні питання, буду вас прошивати в плані майндсету, буду давати класні інструменти в тому, в чому я розбираюсь. Вам потрібно бути підписаними, звичайно, ставити лайк, і я вам бажаю тільки всього найкращого. Бам!